Я извиняюсь, я хотела вас спросить.
Посмотри, там Прудникова ребенок тоже был вписан?
Да, должен был вписан быть.
А есть? Да. Давайте вы после обеда. Сможете подойти или нет? Или будете все?
Боже, у меня двое маленьких детей.
Ну, это не то, тогда вписывай сейчас сразу. Девчонки, пишите, дети сверху. Я слушаю вас, присаживайтесь.
Добрий день.
Добре.
Я Фурлет Іван, громадянин України. Зі мною присутній ще один громадянин.
Дуже добре, да. Так, пожалуйста, забрать фотоаппарат отсюда.
Він мій друг.
Чому?
Він фіксує за моїм
Фотоаппарат забрать, пожалуйста.
Чому?
проханням. Він.
Кто такой вы? Покажите мне свое удостоверение, какая вы личность, что вы будете меня фотографировать.
Прошу, от паспорт громадянина України.
Мне,
Згідно закону про міліцію, я маю право вас знімати.
згідно закону про милицию, я сейчас вызову с милиции, будем вызывать в другом месте. Снимать меня будут.
Викликайте міліцію.
Ну, покажи, що ти там.
Дай мне телефон, Танюша.
Ну, документи приніс і квитанцію про
Я сейчас позвоню своему мужу с милиции, он расскажет вам, кто имеет право снимать и как имеет право, подойдя сюда.
погрожує нам працівник ІРФО, це заява анкета, яку потрібно здати, ось квитанція про сплату державного мита, картка з присвоєння ідентифікаційного коду, її копія, дві фотокартки 3 на 4, ну і підтвердження того, що я не військово зобов'язаний, посвідчення офіцера запасу. Ну і паспорт громадянина України. Це всі документи, які потрібно здати згідно правил оформлення закордонного паспорта, затверджений постановою 230.
Да мои телефоны, пусть там фотографируют. Давайте фотографируйте по-быстрому все. И, пожалуйста, если вы хотите оформить паспорт, я буду. А вот эти вот всякие штучки, дрючки я не видела. Мне надо предоставить удостоверение. На каком основании меня кто-то имеет право фотографировать? На основании паспорта? У меня тоже такой паспорт, но я не пришла к вам на ваши фирмы там по лесе и туда и сюда. Я говорю, у меня паспорт есть, хочу пофотографировать, чем вы занимаетесь и то, и другое. Я не прихожу там, все.
Візьміть, будь ласка, закон про міліцію висить на стенді, і там стаття 3.
Так, стенд, хорошо, стендом, все. Покажите мне бумагу, что вы имеете право меня фотографировать, иначе я обещаю, что сейчас тоже вызову сюда людей. Что это за новости?
Ви як державний... Добрий день.
Здрасте, хлопці. Які проблеми?
Ніякий інспектор втік, не хоче приймати документи на оформлення закордонного паспорту.
На що? Без квитанції не приймем, я ж вам сказав.
Квитанція про сплату державного мита у мене є.
Пишіть заяву, туди квитанцію цю, я.
Я заяву... Згідно порядку про оформлення, є правила оформлення закордонного паспорта, крім заяви анкети, я нічого не буду писати.
Хлопці, не затримуйте очередь.
Я прийшов. Я так само прошу інспектора повернутися і надати мені якби послугу.
Не затримуйте чергу людей просто.
Где вы?
Пишіть заяву, ми все розберемося.
Анатолій Адамович, заяву ми вже писали. Заява – це одна справа, відповідь ви нам вже дали.
Мне, пожалуйста, довідку о том, что вы на территории вот здесь проживаете.
Я прийшов згідно правил отримати паспорт, подати документи на отримання паспорту. Інспектор, якщо це інспектор, вона навіть не представилась, втекла.
Вона начальник сектору.
Так, вона уповноважена приймати документи на оформлення паспорту, так?
Так, да.
Так. От ви її начальник.
Да.
От попросіть, будь ласка, її повернутися на робоче місце.
То що вам треба? Які питання? Давайте я вам
Ви уповноважений приймати документи?
Запросто, я підписую їх.
Ви підписуєте, але чи ви уповноважені їх приймати?
Ну, якщо я начальник, то я ж уповноважений.
Ну, значить, ви хочете приймати документи, так?
Давайте я прийму, що вам треба?
Так, я хочу подати документи на паспорт, але хотів би це з інспектором, бо я так знаю, що інспектор взагалі не начальник приймає документи, а інспектор.
Здавайте їй ці документи, а ми вам дамо відповідь офіційно.
Не бачу інспектора. Вона боїться чогось камери.
Сделайте, пожалуйста.
Ні, я вам документи не буду давати, я буду передавати інспектору. Добре?
Да, Олеговна, йдіть це.
Інспектор?
То пусть не фотографирует меня.
Да.
Какое это имеется право тогда?
Та яка вам разниця, хай фотографірує, то що там такого?
Так, добрий день.
Да не хочу я, чтобы меня всякие приходили, фотографировали здесь.
Все нормально.
Так.
Так,
Не звезда я, да.
Не нервуйтесь.
приймайте все.
Да, я
Да, все
Так, добрий день.
слушаю.
нормально.
Я Ivan Furlet, ось мій паспорт.
Документи приймаємо, все повністю
Давайте.
Будь ласка, представтесь.
приймаємо і
Хто ви такі і чи уповноважені ви отримувати.
Наталья Олеговна,
даємо відповідь.
Так, Наталія Олегівна.
завідувач ВГРФО.
Так, уповноважені отримувати документи на подачу.
Да.
Так, згідно пункту 10 правил про оформлення закордонного паспорта, я прийшов, звертаюсь до вас, щоб подати документи на оформлення паспорта. В пункті 10, пункт 10 перелічено, от, що треба дати код.
Будь ласка, давайте мені код. Як? Мені, да.
Ось код, оригінал, ось прошу копія, яка вимагається в правилах.
Код, давайте код. Так.
Так. Далі, паспорт я вам пред'явив.
Две ксерокопии паспорта. Первая страница, вторая прописка.
В правилах цього не вказано.
Значит, мне надо две ксерокопии паспорта. В правилах указано, я сейчас вам достану 292, и там указано, что вы должны предъявить при этом.
Ну,
И это, да.
я повинен пред'явити паспорт і дати вам копію ідентифікаційного коду.
Да, и копию сделать паспорта. Мне побежать сейчас вам сделать копию? Я побегу, сделаю вам копию.
Вам не треба. Я знаю, що там цього немає.
Как это нету? А для того, чтобы...
На сайті.
На каком сайте?
Там тако.
Вы мне объясните, пожалуйста, с каким сайтом? Вы разговариваете с инспектором или вы разговариваете со сайтом? Сайтом.
Я з вами спілкуюсь.
Да, будь ласка.
Так. Крім того, що я вам дав, я вам ще даю квитанцію про сплату державного мита, прошу 170 гривень, там ще й записую банк.
Так, 8715.
Заява анкета встановленого зразка, так само вона є заповнена.
Мені така не треба заява анкета.
Дві фотокартки 3,5, 4,5 і посвідчення офіцера запасу.
Таких никогда не было. Значит, посвідчення надо тоже.
Так.
Значит,
Тобто ви пересвідчились, так, що посвідчення є, заяву анкета отримав, фотокартки я вам дав, так?
да. Теперь я вам даю, я вам даю.
Ні, можна я закінчу фразу?
Да.
Так, задам питання. Згідно статті 3 про міліцію, ви повинні бути поважними до громадян, які до вас звертаються.
Добре.
Квитанцію ви пересвідчили, що це 170 гривень за державне мито, так?
Да.
Так. Дві фотокартки 3,5, 4,5, так?
Да.
Так.
Ви від мене получали відповідь? Ви від мене получали відповідь насчет того, що...
Я ще не закінчив. Можна я закінчу? От ще одне посвідчення офіцера запасу, так?
Да.
Тимчасове, тут сказано, що мені не видали. Це.
Еще надо, если желательно, чтобы была термін дії тимчасового посвідчення.
Так, там написано, що воно продовжене.
Продовжено до 31.12. А чего они сейчас не ставят гербовую печать?
Що, ну я не знаю, що ставлять, це до військкомата треба звертатися, чого він не ставить, чого він не дає взагалі посвідчення.
Надо, короче, тоже узнать с них. Хорошо. Добре. Далее.
І анкета, вона є доступною, я її заповнив. Прошу, от весь перелік я подав, правильно?
Так, теперь я вам говорю, для того, чтобы
Так.
Ну, спросить, что надо, чтобы паспорт сделать.
оформить загранпаспорт, сейчас мне надо еще две ксерокопии паспорта, для того, чтобы сделать довідку о несудимости.
Просто спросить, что надо.
Если вы не согласны делать довідку о несудимости, не согласны ее делать, пожалуйста, вы можете пожаловаться. Но каждый гражданин Украины обязан делать довідку о несудимости. Будем мы это делать, мы это делаем, ми робимо, ми робимо, да.
Ви можете послатися на конкретний документ.
Вон, пожалуйста, перелік, да, перелік документів у нас на дверях написано.
Ні, послатися на... Прошу, назвіть мені цю статтю.
Я можу вам сказати, Вам мало відповіді давали? Вам мало відповіді давали? Фурлета, от у мене лежить іще вон список, завтра будуть вам відповіді ще.
Одну. Добре.
Де ви взяли таке, що 170 гривень треба платити? Якщо перелік ви этот документів знаєте, скільки на сьогоднішній день стоїть паспорт офіційно? Офіційно паспорт стоїть 377 гривень. Правильно?
Неправильно.
Правильно.
Неправильно. Згідно.
Розкажіть, будь ласка, згідно, покажіть мені, згідно чого, покажіть ви мені цей документ, де стоїть паспорт 170 гривень.
Покажіть, будь ласка, постанову 200.
Покажіть ви мені, будь ласка, документ, де паспорт коштує 170 гривень. Одне держмито.
Так, тобто ви зараз наразі відмовляєтесь мені приймати документи, так, відмовляєтесь.
Покажіть мені, будь ласка. Я, да, ви, да, 100, за 170 гривень я відмовляюся приймати.
Тобто всі цей пакет документів, що я надав, це все можна забрати мені собі назад, і ви відмовляєтесь прийняти.
Цей пакет документів, вот я даю вам, пожалуйста, для цього, щоб зробити загранпаспорт, я вам ще раз кажу, повинна бути ксерокопія, це ви дали, повинна бути дві ксерокопії паспорта, перша сторінка, друга і прописка, і повинна бути ксерокопія вашого посвідчення, так як вам ще нема 25 років. Це ви берете, проплачуєте в касі 377 гривень, и тогда я вас принимаю. Если вы не хотите их проплачивать, пожалуйста, пишите заяву о том, что я не хочу у вас принимать, и что вы 170 гривен платите, которые не згідно, и да, будь ласка, да.
Так, ви відмовляєтесь прийняти. Можна письмову відмову того, що ви відмовляєтесь прийняти документи?
У меня сейчас нету времени, мне надо людей принимать.
Парень, людей много, понимаешь?
Все, людей много, пожалуйста.
Я розумію.
Все, я вам завтра все в ответе напишу.
Напишіть, будь ласка.
Пожалуйста, можете написать на меня еще одну очередную заяву, и я вам дам відповідь. Все, да.
Я на вас заяв не писав, це по-перше. По-друге, тобто ви відмовляєтесь і письмову відповідь так само не надаєте, так?
Будь ласка. Будь ласка, будь ласка, я вас слухаю, да.
Мне надо паспорт надо сделать.
Так чи ні?
Я вас слухаю, да.
Срочный паспорт, что мне надо?
Срочный паспорт, давайте показывайте свой код и паспорт. Я вам все сказала, пишіть заяву. Вам тільки що Анатолій Адамович сказав, яку вам дати написати заяву?
Ви скажіть.
Все.
Не схвилюйтесь, будь ласка, просто скажіть, ви
Анатолій Анатолійович тільки сказав прийняти документи.
Все.
відмовляєтесь чи не відмовляєтесь?
Рабочее время, пацаны, приходите в свободное от работы время.
За 170 гривен я не буду оформлять вам
По робочим питанням ми здаємо
Какой на
паспорт. Я
документи.
работе?
вам еще раз сказала.
Ми здаємо
Я скажіть, що з цими
За
документи.
документами ви відмовляєтесь.
Дать ему денег, чтобы он паспорт сделал, мне денег не хватает.
170, да, за 170 гривен я відмовляюся робити паспорт.
Та суть не в деньгах.
О чем?
Все, письмову
Все.
Ну, в принципі, є правило,
відповідь
Будь ласка, да.
якби
відмови ви мені надасте?
Можете там написати на мене, що я там это вот за 170 гривен
гроші беруть якби в приватну лавочку.
Ви напишете мені?
170 мита, все решта йде в приватну лавочку.
я не могу сейчас писать. Вы посмотрите время, сколько людей в коридоре. Что вы творите? Вам, молодежь, нечем заняться. Тебе физически надо работать, а не ходить здесь.
Я прийшов. Я працюю, це мої справи, персональні справи, це мої проблеми.
Де ви працюєте? Де ви працюєте? А я б хотіла би подивитися, де ви працюєте і чим ви займаєтесь в робоче время. От і мені теж дуже цікаво.
Так, мені цікаво, що ви в робочий час відмовляєте від.
Да, мені цікаво. Все, в робочий час я прийму людей, хочете до обіду посидьте, і я вам напишу заяву, що я відказуєтесь приймати заявлення від вас тільки з оплатою 170 гривень.
Тобто сьогодні можна буде прийти і отримати
Да, все, да, будь ласка, я вас
Мне
відмову письмово, так?
слухаю.
надо ускоренный паспорт, чем побыстрее.
Да, после работы, пожалуйста.
Так.
После 5:30, да.
Паспорт ускоренный. Что надо для этого,
Після 5:30 отримати відмову.
Да.
скажите мне.
Зрозуміло, дякую.
Ращук Валерій Анатолійович. Значить, для цього вам треба зробити ксерокопію кода, дві ксерокопії
Есть.
До побачення.
паспорта, перша сторінка.